Якщо вибираєш між автошколою і нафтовою е, скважиною, то нафтову скважину легше відкрити, ніж автошколу в Україні.
Ти стикався, да, з цією штукою?
Я тому я не можу відкрити. Я не люблю зайвої херні, купу бумажок.
Мгм.
Ти отримуєш атестат в сервісному центрі інструктора і подаєш туди всі документи.
Мгм.
Щоб отримати акредитацію, ти знову приносиш ті ж самі документи. Тобі треба е, автодром, купу бумажок, тобі треба клас, купу бумажок, тобі треба то, купу. Бо вони слідкують за процесом. Як ти все робиш? Навіщо? Зайвої купи бюрократії, яка не потрібна сьогодні.
Мгм.
Мало того, держава не розуміє, що таке сьогодні бізнес. Мені, щоб принести машини, показати, да, мені їх вже треба купити або взяти в оренду і платити за них гроші. Якщо я шість місяців не відкриваю автошколу, шість місяців машини стоять, людям я повинен зарплату платити, машини я повинен обслуговувати, оренду платити, за класи повинен оренду платити, то у мене через шість місяців мінус двісті-триста тисяч гривень тільки за того, що там провіряє хтось документ.
Мгм. Так, так.
Через Дію можна зробити? Ось автодром, ось машинки, ось інструктора, ось це, через Дію і завтра працюєш. А якщо у них є сумніви, що все це у мене є, нехай перевіря-, приїдуть, перевірять. От тоді я би, можливо, подумав про відкриття автошколи.